Привіт, друже! Сьогодні ти дізнаєшся, як люди їдять грибок, риб'ячу сперму, яйця, варені в сечі маленьких хлопчиків, слину ластівок та багато чого іншого. Ти побачиш найекзотичнішу їжу з усіх куточків планет. Не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Приємного перегляду! Перша страва точно не викликає апетит, скоріше цікавість і нерозуміння, як таке взагалі можна їсти. Це святкова страва ескімосів, яка має назву кивиак. Це тюлень, фарширований птицею зі сімейства чистикових. Так, вам не здалося, саме тюлень. Але процес приготування страви не менш дивний, ніж інгредієнти. Після фарширування вже майже готову страву закопують у холодну землю на 7 місяців і тільки потім вже їдять. І, як ви розумієте, їдять сирим. Кажуть, що на смак нагадує гострий сир. Я, звісно, дуже люблю сир, але спробувати такий точно відмовився б. Як ви починаєте свій обід? Можливо, вип'єте трохи води, щоб тримати водний баланс організму. А от жителі Таїланду мають інші звичаї. Вони часто перед обідом можуть навернути тарілочку смажених в олії бамбукових черв'ячків. Переконують, що за смаком страва дуже схожа на попкорн. Ну от ви тільки уявіть, якби в кіно замість попкорну з сиром чи беконом подавали б черв'яків. Переміщуємося до Китаю. Як вам відомо, азіатська кухня славиться пікантністю та насиченістю смаків. А як щодо тунцзидань? Це звичайні для нас з вами курячі яйця, але варені в сечі маленьких хлопчиків. Готують цю страву в китайській провінції Чжецзян. Ви вже шоковані, бо я так, але це ще не все. Для того, щоб отримати гастрономічну насолоду, радять розбити яйце, щоб воно вбрало в себе більше розсолу. Достатньо дивний спосіб приготування страви, чи не так? Навіть для китайців. Ви думали, тільки азіати можуть похизуватися своїм дивним в приготуванні та на смак стравами? А от і ні. Італійці вже їх наздоганяють. Я, наприклад, довго притримувався думки, що Італія – це смачна піца та найкраща в світі паста, а ніяк не сир з личинками сирної мухи всередині. Касу марцу – це з самого початку сир пекорино, який поклали на відкрите місце, де згодом мухи відкладають свої личинки, а потім личинки пропускають продукт через себе. Через це сир і має специфічний смак. А як ти ставишся до щурів? І я не про товариша, який пліткує за твоєю спиною, а про справжнього щура. Наприклад, в Парагваї це дуже популярний делікатес. Смажений щур за смаком схожий на качку. Хто б міг подумати, що головна страва Дня подяки в Америці буде схожа на смаженого щура, а особливо найсмачніші новонароджені щурята, яких ковтають не прожовуючи. До речі, на вигляд страва схожа на запечене поросятко. Правда, навіть новонароджене так швидко не з'їси. А як щодо тарганів, смачненьких таких у фритюрі? Це національна страва багатьох країн Південно-Східної Азії, і це не дивно. Цей делікатес подається частіше всього із соєвим або рибним соусом. Європейцям за смаком нагадує трохи солодку смажену картоплю. Уявіть, азіати на вечерю замість пательні картоплі напихаються хрусткими тарганами.
Їх кухня не перестає дивувати. Наступна страва називається кров'яне тофу. За консистенцією і справді нагадує тофу, але на вигляд печінку. Погодьтеся, якби азіати їли печінку, це було б занадто банально, тому вони віддають перевагу згусткам крові. Такий делікатес частіше всього додають в суп або подають у нарізаному вигляді, з локшиною та сиром. Ну, гарнір у них точно апетитніший. У Китаї навіть подають п'яних креветок. Ці креветки дуже схожі на твого друга, який явно перепив, але кричить всім, що він в повному порядку. Побачивши це відео, ти, мабуть, подумаєш: оу, вау, креветки, це ж взагалі дуже смачно. Так, це смачно, якщо їх готувати. Щоб приготувати цю страву, китайці маринують креветки в соусі на основі алкоголю. Він діє на них як подразник, і тоді креветки починають стрибати. З часом тіло жертви вбирає алкоголь і робить її в'ялою. Як ви зрозуміли, їх можна їсти сирими. Іноді навіть в такому стані їм вдається помститися хазяїну, і вони вистрибують з тарілки. Все-таки цікаве видовище. Але креветок дуже жаль. Як каже моя бабуся, хоч раз на день ріденького треба поїсти. Сьогодні в нас в меню суп із ластівчиного гнізда. Окрім того, що ця страва, як і інші, дуже незвичайна для європейців, вона ще й дороговартісна. Ціна однієї порції доходить до $100. Гнізда складають переважно із слини, а вартість така, тому що їх нелегко знайти, і потім потрібно ще очистити від пір'я. І це все вручну. Що тільки не зроблять ці азіати, аби здивувати своїми делікатесами. І знову в нас обід, який оцінить кожна бабуся. Наступна справа, яку, можливо, ви наважитесь спробувати – суп із плаценти оленя. Впевнений, ви вже здивовані. Крім того, цей суп вважається дуже корисним для чоловічого населення, через те, що його головний інгредієнт містить велику кількість поживних речовин. Тож, хлопці, не показуйте це відео своїм бабусям, якщо не хочете, щоб ваш шлунок зазнав таких експериментів. Про те, що азіати їдять живих креветок, ви вже почули, але це ще не все. Китайці люблять побалувати себе живими восьминогами. Звісно, це розповсюджений делікатес і достатньо дороговартісний, але тоді, коли він вже повністю приготований. Головна фішка такої трапези – починати їсти саме з голови, бо ж в іншому випадку восьминіг буде достатньо впевнено чинити опір. Але враховуючи ці всі поради, не кожен наважиться їсти тваринку, яка ще рухається та дихає. Ніколи не подумав би, що павуків можна їсти. І ця страва, до речі, досить небезпечна, бо щорічно помирають близько 100 людей від отруйних ікол. Але людей це не зупиняє. Цих павуків ловлять, смажать на маленькому вогні і їдять. М'яса тут зовсім небагато, та й мороки стільки. Я вже краще веганом стану, ніж їстиму таке м'ясо. Наступна страва – беондегі. Це варені або тушені лялечки шовкопряда. Це розрізнюється як звичайнісінька закуска у Кореї, але я б таке точно не наважився скуштувати.
Уітлакоче. Ви мене спитаєте, уітла що? Якась дуже дивна назва, і щоб ви розуміли, це взагалі грибок. Кукурудзяні плантації спеціально заражають грибком, аби потім вийшов такий делікатес, який потім продають за шалені гроші у найдорожчих ресторанах. Ох і дивні люди зараз пішли. Якщо ви думаєте, що почули і побачили, здається, все, то ви далеко помиляєтесь. Наступна страва змусить вас відкрити щелепу. Вона називається шираку. Щоб ви розуміли, це мішечки зі спермою риб. Одна порція коштує 100 баксів. Може, це собі почати такі продавати? Адже мій знак зодіаку риби. На цьому все, друзі. Сподіваюся, ця підбірка була цікавою та пізнавальною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли побачити в наступних відео. Також не забудьте підписатися та поставити лайк. До зустрічі!